Долоксен Стронг намастив, біль в суглобах відпустив.
Нагадую вам, що у нас ще і 532 доба нашого героїчного протистояння ворогу. І ось ця 532 доба розпочалася для тих територій тимчасових, які досі тимчасово існують, доволі, знаєте, гучно і бавовняно. По-перше, ніч розпочалася з того, що вони чомусь стріляли в повітря, незрозуміло, розстрілювали небо чи чогось невідомо чого. Кажуть, там було два безпілотники, кажуть, що вони їх збили. Щоправда, як традиційно це буває на території Росії, нічого не показали. Не те, як стріляли в небо, ні те, як героїчно захистили свої там аеродроми і території, де воно прилітало. Ну і, відповідно, не показали, що ж вони там по факту позбивали. Але ми то з вами можемо вже подивитися на інші результати. Сьогодні прям такий полум'яний день, грибний день. Тільки замість грибів, ну, в сенсі, вони їх не збирали під деревами, а гриби у них замість будинків повиростали. Так от, сьогодні якось в Сергіївському Посаді якось було доволі гучно і голосно. Ну і тепер ми можемо з вами подивитися на наслідки. От знаєте, коли є відеодокази, коли є фотодокази, то воно якось, знаєте, більше віриться в ці самі історії, ніж коли вони розказують про те, як вони героїчно все позбивали, але не показують, що, коли і як. Так от, наслідки того самого вибуху в Сергіївському Посаді. Я так розумію, що тут десь було якесь приміщення, але вже нема. Є таке французьке слово «вже нема». Навряд чи це зробив Еммануель Макрон, розраховуючи на те, що французьке слово «вже нема» там є. Але хто ж це зробив, спитаєте ви? Що це, Кать? Як таке могло статися? Я вам скажу, що ситуація така, що вибух стався на території Загорський оптико-механічний завод. РІА Новості дає, бачите, цю новину, і кажуть, судя по інформації на этом самом сайті, вони займалися, відповідно, производством широкого спектра приборів. І якщо подивитися на цей широкий спектр приборів, то ми можемо зробити висновок, що, скоріш за все, вибухнув, ну, якийсь бінокль. Певно, було саме так. Ви пам'ятаєте, та, як загорілося здання Міністерства оборони Росії в Москві, і тоді сказали, що це проводка не витримала і чайник загорівся. Цього разу я так розумію, що це бінокль. Ми тут всі колективом схиляємося до того, що це саме бінокль вибухнув в тому самому приміщенні. Ну і отак от зараз виглядають приміщення навколо бінокля, який вибухнув.
Там, напевно, були вікна, але, як ви розумієте, як я вже сказала, вже нема. А що ж там все сталося? Що ж такого відбулося на тій самій території і чому раптом вона вибухнула? Я вам скажу, що на тій самій території, кажуть, знімали приміщення. Знімали приміщення якісь невідомі ділки, які щось випускали, щось виготовляли. Ну, просто, знаєте, приходять до вас, от у вас величезні території, приміщення, склади, де ви виготовляєте необхідне оборудовання там для лорів, для, ну, біноклі просто робите, та, для чогось, не знаю, чи для передової, чи не для передової, ну, просто, можливо, для того, що комусь хтось кудись далеко хоче подивитися, мало ли що. А потім до вас приходять і кажуть: "Здайте нам приміщення". Каже: "Чим ви будете займатися?" Та яка різниця, чим ми будемо займатися? Чимось точно будемо займатися. Давайте нам оцей металевий ангар 40 на 40 метрів, нам вистачить, в принципі. Ми тут будемо, відкриємо собі склад. Вони кажуть: "Який склад?" Каже: "Піротехніки". Вони кажуть: "Клас, давайте. Давайте. Ну, це ж безпечно так. Відкривати тут склад піротехніки. Клас, давайте". А от вони орендували цей самий склад піротехніки, якась приватна компанія робила це, відповідно, от на території цього Загірського оптико-механічного завода. Ну і, відповідно, саме його ми сьогодні не побачили на тих самих світлинах, оцього металевого ангара 40 на 40. Щось це сталося, щось це вибухнуло, петарда якась вибухнула на тій самій території. Щоправда, на попередніх відео я показувала вам, як виглядає та петарда у вигляді снаряда 122-мм. Але, ну, можливо, і такі петарди. Я ж не знаю, які розваги там на території Росії зараз. Клоуни такі і розваги такі інтересні в них відбуваються. Тому ця сама петарда приземлилася дуже близько і до шкіл, і до сусідніх будинків. А головне, що ми до того не маємо жодного відношення, розумієте? Ну, тому що треба розуміти, де ти відкриваєш або орендуєш піротехнічні приміщення. Кажуть, що за оновленими даними до районної лікарні вже надійшло 43 осіб. Загалом зачепило десь 53, здається, я побачила цифру, 52. 52 осіб. Не можу сказати, що це люди, 52 людини постраждало. Ні, це 52 одиниць, які на тій території тоді знаходилися. Шестеро потрапили в реанімацію з опіками і черепно-мозковими травмами, і ще 22 доставлено у відділення травматології. Інших наразі шукають. Кажуть, що можуть бути ще під завалами там десь хтось. Отак от, бачите, неочікувано для нас всіх, для нас і для них також мала місце Відповідна подія. Вони думали, що після ночі вони посплять. Після того, як вони поборолися з бобрами, після того, як вони їх здолали, після того, як вони героїчно відбили атаку двох безпілотників, ну тому що нібито саме стільки їх було і нібито саме стільки вони збили, то трошечки розслабилися і забули про те, що трагедія може прийти звідти, звідки не чекали. І от саме звідти вона і прийшла. А ми до того не маємо жодного відношення, я ще раз нагадаю.
Привіт вам, мої найкращіші люди. На жаль, Нацрада ввійшла таки в наш чат, і говорити з вами прямою мовою в ефірі я вже не можу, але я можу говорити з вами в своєму телеграм-каналі Соляр Ньюс. Якщо ви туди підпишетесь, звісно, нам буде з вами про що поговорити. Ну, тому що там щонедень відбувається якась святкова бавовна, щонедень відбуваються якісь ДРГшні заходи на територію, ну, отих самих болот. Ну, і ще багато чого цікавого, про що нам точно варто з вами поговорити. Тому підписуйтесь, буду на вас там чекати. Лінк є ось тут у підкасті або в описі під цим відео. Долучайтесь.